Саме таку ляльку замовила п'ятирічна Вероніка, яка знаходиться в центрі соціально-психологічної реабілітації. І ось днями Павло зі своєю родиною виповнив мрію маленької дівчинки. Саме такого пупса вона намалювала, і саме такого пупса він їй приніс.
Кожній дитині хочеться отримати подарунок, про який вона мріє у свято Миколая. І якщо у вас є можливість та бажання подарувати діткам посмішку на обличчі, станьте тим самим чудотворцем.
Двохрічний Сергійко дуже мріяв про машинку на пульті керування. І ось днями чарівниця виповнила його мрію та принесла до офісу Святого Миколая саме ту машинку, про яку мріяв Сергійко. чотирнадцятирічна Настя, яка замовила собі смартфон для того, щоб мати змогу навчатися онлайн та сім-карту для того, щоб підтримувати зв'язок зі своїми друзями. Настюша три роки замовляла собі лампу у виді черепашки. І ось днями також Павло виконав мрію маленької Настюші. Люда, сімнадцять років, замовляла собі вирівнювач для волосся. Ось вчора чарівниця виповнила її мрію та принесла вирівнювач для волосся. А також вона замовляла собі набір косметики.
Завдяки акції «Святий Миколай дітям» кожна дитина з числа вихованців соціальних центрів буде надзвичайно щаслива, віритиме в дива та новорічну казку. І поки наші захисники боронять нашу країну від рашистських окупантів, кожен з нас може стати тим самим Миколаєм-благодійником, в якого вірять діти.
сімнадцятирічна Веронічка свої сімнадцять років мріяла саме про цю ляльку, ляльку Бабі Бьорн, яку можна годувати, за якою можна доглядати. І ось волонтерка молодіжного парламенту Даша Дмитрієва, яка, на жаль, через повномасштабне вторгнення Росії була вимушена поїхати за кордон, але навіть за кордоном вона залишилася волонтером. До нас поступило повідомлення про те, що Даша хоче прийняти участь саме в цій акції і виповнити мрію Веронічки. Вона надіслала нам кошти, ми сходили до дитячого магазину та купили ляльку, про яку мріяла Вероніка. Організаторами є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Якщо ви хочете приєднатися до акції «Святий Миколай дітям», вам необхідно на сторінці у Фейсбуці Молодіжного парламенту Кременчука знайти альбом «Марафон написання листів двадцять двадцять два» та під обраним малюнком залишити повідомлення. Двері Молодіжного парламенту Кременчука за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять дріб три завжди відкриті для добрих справ. Тож діти чекають саме на тебе. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.